Калейдоскоп новорічних свят продовжується, і наступною яскравою листівкою став хореографічний вечір від школи танцю Дель Сарт. На вечір пластики та драйвових рухів у місті Херсоні зібрались прихильники хореографічного мистецтва різного віку. Святкову атмосферу доповнювали казкові образи. Тут можна було зустріти принцесу, графа вампірів Дракулу і доволі веселих марсіан. Танцювальний майданчик перетворився в інший вимір, у якому не потрібні слова, адже звучить таємна мова тіла. Школа танцю Дельсар відкриває фантастичний портал, у якому танцюють всі. Хіп хоп, сальса, тектонік, чарстон та електростайл, і це далеко не весь перелік напрямів та стилів, котрі були представлені на вечорі. Не дивлячись на невимушену легкість, це мистецтво вимагає фізичних зусиль, моральної витримки. Тому ця справа корисна як для здоров'я тіла, так і для формування характеру, говорить керівник школи танцю. Без травм не обходиться ні один від спорту, Ви всі це знають, і, і сльози теж саме вони є в определеному смислі. І діти і бросають, і потім знову живо возвращаются, і просять і званяти, і просять, пожалуйста, ми хотіли повернутися. Ми б як поняли все, що це трудно, що це падаем, Ми падаємо, ми розтягуємося, ми на себя для того, щоб достичь таких результатів. Самі учні задля задоволення, яке отримують від танцю, готові стерпіти і кріпатуру м'язів, і сінці. Да. Спрашивать еще, конечно, стоит. Синяки даже, которые у нас, в принципе, регулярное явление. Все это того стоит, поверьте. Эти синяки на коленях – это просто ничто с теми впечатлениями, которые чувствую. Эмоциями ты чувствуешь. Это великолепно. Ах, я не знаю, ну какой-то полет души, какой-то, не знаю, какой-то адреналин поднимается. Ну как бы эмоции, конечно, непередаваемые. Чувство, не знаю, не передается это чувство. Заряд бодрости, удовольствия. Колоссальное удовольствие. Чувствуешь себя прекрасно. Во-первых, после занятий настроение даже поднимается. Вот приходишь весь такой счастливый. Кожен рух передает справжние почуття. Очень, наверное, трудно объяснить человеку, который не танцует, впечатление во время танца. Это на самом деле до такой степени волшебно. Понимание того, что ты обладаешь своим телом и можешь передать свои эмоции через движение, это на самом деле очень волшебно. Художній керівник школи, крім багато численних титулів і досвіду роботи на танцмайданчиках всеукраїнського рівня, говорить, що головне вірити в кожного учня, адже кожна людина це особистість. Тому в рядах цієї танцювальної школи разом навчаються призери хореографічних конкурсів та аматори танцювального мистецтва. Сами маленьким нашим дітям наче довається около до трьох в якій вони займаються. Слідуючи йдуть уже по. Старше, то тобто, есть всі возрастные категорії начиная от трьох лет і заканчивая уже пенсионным возрастом. У нас займаються яскраві сучасні постановки, граливі дитячі композиції та запальна сальса залишили приємні спогади. Святковий новорічний карнавал подарував купу позитивних емоцій, як учасникам, так і гостям вечора. Я вважаю, що треба обов'язково сказати великі слова благодарності нашому руководителю, Николай Вячеславовичу за то, что он организовал, собрал всех детей, всех родителей собрал. Большое ему спасибо. Очень понравился. Прям целое шоу, не просто даже концерты, выступления детей, а целое шоу. Ну я считаю, что это кратковременное помутнение, рассудка. И я желаю этой школе процветания и побольше таких талантливых детей. Процветания. Ну, как бы, чтобы родители побольше водили своих детей, как бы им это интересно и полезно. Очень было весело. Особенно деткам маленьким очень понравилось. Родителям, конечно. Надіємось на продовження таке ж не менше радісне, веселе. Спасибо організаторам. Новорічний концерт закінчився подарунками та чарівним фонтаном, що здійснює бажання, адже школі Дельсар виповнився перший рік. В її учасники все попереду. Ну а тим, хто ще досі стримує бажання танцювати, побажання одне звільнити себе і віддатись танцям. Танцюйте всі, танцюйте завжди і танцюйте як ми.